Зиму 2023-2024 року нам обіцяють не зовсім простою. А отже, головне питання, яке виникає у власників приватних будинків, чим ми будемо в цьому році опалюватись? Чи це котел, чи це камін, чи це піч? Ми будемо виходити з ваших вподобань. Тобто, що вам більше подобається і як комфортно ви хочете здійснювати опалення будинку. Комусь більш до вподоби котел, хтось хоче опалювати будинок і насолоджуватись гарним горінням каміну. Також треба звернути увагу на доступність палива, на доступність ресурсу, який у вас є. Задача цього відео – порівняти між собою три основні прилада, найпопулярніші у нас в країні. Це котел, піч та камін. Почнемо з печі. Піч є самим простим та самим зручним в користуванні опалювальним приладом. Піч може бути встановлена в будь-якому приміщенні чи в будь-якому будинку, де є можливість зробити димохід. Піч не потребує додаткової основи, піч не потребує додаткових будівельних затрат у вигляді теплової камери, наприклад, як цього потребує камін. А також піч може отопити швидко та й ефективно будь-яке приміщення. Піч є дуже доступним та дуже компактним приладом для опалення. Також треба звернути увагу на ціну. По додатковим затратам піч стоїть на першому місці по мінімальним витратам. Це, мабуть, буде самий економний варіант опалення в вашому будинку. Адже із всіх додаткових витрат піч потребує лише встановлення та монтажу димоходу. На другому місці ми поставимо камін. Він потребує трохи більше капіталовкладень, ніж піч, тому що сама по собі камінна топка коштує трошки дорожче, та вона потребує обладнання додаткової теплової камери, для того, щоб можна було ефективно знімати кіловати, ефективно знімати тепло з безпосередньо самої топки. Плюс каміна порівняно з пічкою, плюс каміна, що ним можна отопити не тільки лише приміщення, в якому він встановлений, а й суміжні приміщення. Ми можемо ефективно подавати тепло в кімнати, які знаходяться поруч, або в кімнати, які знаходяться позаді каміну. Але сама велика ефективність в подачі тепла буде в тих приміщеннях, які знаходяться зверху приміщення, де стоїть камін. Але це тільки в тому варіанті, коли у вас два поверха в будинку. Якщо у вас будинок одноповерховий, то, звичайно, ви будете подавати тепло по горизонту, і ваша задача правильно розмістити камін посередині будинку. Коли ви правильно його зможете розмістити, тоді у вас буде максимальна ефективність в опаленні. Хочу наголосити, що ми говоримо про піч і про камін виключно конвекційного типу, не з гідравлічною рубашкою, тобто не з рубашкою, в якій знаходиться теплоносій. Великий плюс що каміна, що пічки, що вони енергонезалежні і залежать лише від наявності тяги в димоході. Тобто вони дадуть можливість вашому будинку бути повністю незалежним ні від електрики, ні від будь-яких інших ресурсів, звичайно, при наявності дров. Зважаючи на більшу масу каміну та на більшу масу обудови навколо каміна, нам треба подумати про основу. Якщо під піч немає чітких вимог, яка має бути основа, то для каміну, зважаючи на велику масу, нам треба, щоб була дуже потужна основа. Також треба наголосити на відмінностях і на додаткових витратах при будівництві каміну. Це ті витрати, яких немає при під'єднанні пічки до димоходу. Пічку ви можете й самі змонтувати, можете самі димохід і під'єднати, а з каміном так не вийде. Тут треба вже, щоб включались фахівці в роботу, тому що правильно збудувати навколо топки теплову камеру не кожен зможе своїми руками. Це треба фахово підійти до питання, правильно підібрати матеріали, правильно знати всі розміри від топки безпосередньо до стінок, правильно розрахувати конвекційний потік для того, щоб ефективно знімати тепло та ваш прилад міг працювати довго, не перегріваючись. Взагалі рахується, що тепло, яке ми отримуємо від каміна, це побочний ефект. По-перше, потрібно топку охолодити, і інженерами на заводі розрахована теплова камера для того, щоб топка не перегрівалася. Бо якщо буде неправильно зроблена теплова камера, перегрів буде спричиняти перекос скла, і в подальшому це може призвести до перекосу повністю топки, до тріщин та до виходу її з ладу. Обираючи фахівців, обираючи майстрів, які вам будуть споруджувати теплову камеру, підключати камінну топку до димохода, будь ласка, звертайте увагу на їхню компетентність, на їхній досвід та взагалі на знання ними правил пожежної безпеки. Бо тут ще є дуже важливий варіант. Ці люди мають знати, з чого зроблені у вас стіни, які у вас перекриття та які вогнетривкі матеріали примінити в тому чи в іншому будинку. І третій, самий популярний прилад для опалення будинку – це котел. Вибираючи котел, треба звернути увагу на кілька факторів. Перший фактор – це потужність котла. Другий фактор – це утеплення вашого будинку. Ну і третє – це той ресурс, який вам доступний. Хтось вибирає дрова, хтось вугілля, хтось газ, хтось електрику. Ми зараз на цьому детально зупинятися не будемо, тому що це окрема тема для відеоролику. Хочу зупинитися на кількох моментах щодо котла. Якщо ви плануєте опалення котлом, то ви маєте розуміти, що у вас додатково, крім купівлі обладнання, купівлі димоходу, треба, щоб було окреме місце, де розмістити котел, тобто це котельня. Також дуже велику увагу треба звернути на фахівців, які будуть займатися підключенням котла, тому що не так просто розрахувати гідравлічну нагрузку на систему опалення, не так просто зробити обв'язку котла, а також дуже важливо звернути увагу на енергозалежність цієї системи.
Тобто котел є дуже ефективним джерелом опалення і дуже комфортним джерелом опалення, який може працювати з мінімальним втручанням людини, з мінімальним втручанням власника будинку. Але котел є енергозалежним. Це його великий мінус. Він потребує дуже уважного ставлення до використання та до монтажу цієї системи. Ще один жартівливий вид опалення – це буржуйка. Це самий дешевий вид опалення, тому що буржуйку, звичайну сталеву буржуйку, можна купити приблизно за $100. Вона проста в користуванні, вона дуже проста в монтажу, але має кілька суттєвих мінусів. По-перше, вона дуже пожежонебезпечна. Тобто, як правило, вона не має ніякого зовнішнього захисту, вона не має двойних стінок, там можуть опектись як користувачі, і використання цього приладу може призвести до пожежі. За рахунок того, що вона не працює в режимі довготривалого горіння, вона перегрівається, і срок експлуатації буржуйки в постійному режимі приблизно 1-2 роки, не більше. Також буржуйку ви не зможете вписати ні в який інтер'єр вашого будинку. Тому, як правило, буржуйки ставлять в приміщеннях для тимчасового обігріву. Це можуть бути або гаражі, підсобні приміщення, бліндажі чи щось на кшталт цього. Буржуйка за рахунок звичайної простої конструкції має дуже низький коефіцієнт корисної дії, близько 35%. Але ще раз повторюсь, як аварійне опалення будинку вона задовольнить будь-якого користувача. В будь-якому разі, перед тим як обирати якийсь прилад для опалення будинку, ми радимо звертатися до фахівців. Ви можете звертатися в салон-магазин «Дім Тепла» до нас, а також до наших сертифікованих дилерів.